Хто такий Моргот? Ми це ім'я дуже багато з вами чули у новому серіалі «Персні влади». І ті, хто не читав Сильмариллион чи взагалі не читав щось, крім Володаря Перснів, можуть не зрозуміти, хто це такий. Тож у цьому відео я розповім вам історію Моргота або першого темного володаря Середзем'я. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Рада вас тут бачити. Поставте обов'язково лайки і підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. І також дякую всім, хто підтримує мене фінансово, хто донатить. Якщо ви також захочете раптом це зробити, то можете знайти у описі посилання на мою монобанку. Дякую вам щиро усім. Тож починаємо, давайте з вами говорити про Моргота, або, як його спочатку називали, про Мелькора. Тож Мелькор – це був один з айнурів. Я вже колись на каналі робила відео про взагалі створення Всесвіту. Якщо ви хочете поновити свої знання або розуміти, про що я кажу, то можете подивитися це відео, а потім повернутися сюди. Тож Еру Ілуватор створив айнурів, і одним з них був Мелькор. І він був найсильнішим з усіх. Він мав в собі таланти від усіх айнурів, які там були. І дуже часто він сам подорожував кудись у порожнечу і хотів створити щось своє. Але ніяк не міг. Він шукав вогонь, з допомогою якого можна це зробити, але не міг його знайти, адже цей вогонь був з Еру Ілуватором. Одного разу Еру Ілуватор покликав усіх айнурів, і вони почали співати пісню. І Мелькор також з ними співав. Але він почав вносити дисонанс, бо хотів заплести у цю музику свої ідеї, свої думки, своє бачення. Але це бачення нарізно відрізнялося від бачення Еру Ілуватора. Тож, коли вони всі доспівали, почалася друга і третя пісня, і Мелькор все сильніше вносив свій дисонанс. І багато духів вони почали йому підспівувати і переходити на його бік. Коли пісня завершилася, то Еру Ілуватор сказав такі слова. «Я, Ілуватор, являю вам усе, що ви заспівали, щоб побачили ви сотворене. Бо те, що вони співали, це потім і буде той світ, який ми бачимо у Володарі Перснів». Що він каже далі? «Ти ж, Мелькоре, збагнеш, що я абсолютне джерело музики, і нікому не дано ні зіграти інакшу мелодію, ні всупереч мені змінити сущу. Той же, хто зважиться на це, стане моїм інструментом для сотворення таких дивовиж, які на думку йому не спадали.
Айнури перелякалися, а Мелькора переповнив сором, із якого постав затаєнний гнів. Тож Мелькору не сподобалося те, що він почув від Еру Ілуватора, і він захотів стати повним володарем нового творіння. Адже вони побачили всі нову землю, що буде відбуватися. Але Еру не показав їм останні епохи, тобто вони не знали всієї історії. І він зробив це для того, щоб Мелькор не знав, чим все це завершиться, адже це була б тоді його перевага. І тоді багато з айнурів вони захотіли спуститися на землю, щоб підготувати її до приходу ельфів і людей. А ельфів і людей створив сам Еру. Тож вони мали прийти, і айнури захотіли, ну, все створити і допомогти цим новим творінням. А Мелькор захотів спуститися для того, щоб все це привласнити собі. Але він вдав, що він просто хоче допомогти новим творінням, тож він також спустився на землю. І спустився він у яскравому полум'ї. Він був таким яскравим, що він подумав, що люди не зможуть дивитися на нього взагалі нормально. І тоді поступово він почав охолоджуватися. І це світло почало зникати. І поступово з його різними діяннями, які суперечили волі Еру Ілуватора, поступово його світло згасало, і Мелькор почав бажати світла інших собі. Взагалі цікаво, що саме Мелькор створив полум'я і холод на землі. Він створив усі діючі вулкани. І так поступово деякі айнури об'єдналися і стали Валар, місцевим правительством. Їх обрав сам Еру Ілуватор. Головним серед них був Манве. Взагалі Еру Ілуватор планував, що Манве буде братом Мелькора. Але Мелькору це не подобалося, адже він хотів сам бути королем і бути головним. Тож Валар, ці місцеві правителі, вони спустилися також на землю і почали її облаштовувати для людей. І коли Мелькор це побачив, то він набув видимої подоби. І ця подоба вже була жахливою. Це не було світло, полум'я, це було щось дуже жахливе. Адже зовні проявлялося все те, що було у нього всередині. І так почалася перша битва Мелькора з усіма Валар. І щоб ви розуміли, Мелькор вигнав їх усіх один проти багатьох Середзем'я. Ну це щоб ви розуміли всю силу його і всю міру його обдарованості. Він дійсно був найсильнішим тоді з них. І багато майер – це нижчі духи, які відрізнялися від Айнур, але вони також спустилися, щоб допомагати Валар і Айнурам, то вони спустилися також на землю, і багато з них вони перейшли на бік Мелькора, адже бачили його велич, бачили його силу, і вони хотіли якось приєднатися до неї, і вони добровільно стали на його бік. Одним з них був Майя Ауле. Ауле – це один з валарів, який, до речі, створив гномів. Ауле взагалі був трохи схожим на Мелькора, адже також хотів створити щось своє, але він своє творіння потім приніс до Еру Ілуватора, і той його пробачив. А от Мелькор такого всього не робив. Тож Майя Ауле, якого звали Майрон, перейшов на бік Мелькора. Потім ми будемо знати його під ім'ям Саурон. І також на боці Мелькора були сім бальрогів. Це також були майяри, але в таких жахливих подобах. Адже все те, що було всередині них, воно почало проявлятися іззовні, і вони не могли набути ніякої чарівної подоби. Вони от були такими жахливими. Мелькор дуже сильно ненавидів море і воду, адже Бог, один із айнурів, якого звали Ульмо, який відповідав за море, він не переходив на бік Мелькора. Але Мелькору вдалося якось е, підманити до себе одного майя Осе, який служив Ульмо. І той реально почав служити Мелькору і створив великий шторм, який спричинив багато зрушень і порушень землі. Але все ж таки через дружину Осе Уїнен він не повернувся назад до Ульмо і пішов від Мелькора. Тож Мелькору не вдалося ніяк підкорити море, воду, слуг Ульмо, і він ненавидів потім все це. І саме у той час Мелькор почав розсіювати свою силу на своїх підданих, на своїх слуг, щоб краще їх контролювати, і також на саму землю. І все, що народжувала та земля, воно було спотворене. І таким чином Мелькор почав витрачати дуже багато своєї сили і став слабшим. І пізніше він міг би мати отаку саму силу, яку мав спочатку, тільки коли виступав разом зі своїми слугами, у яких він вклав частку своєї сили. І тоді Валар зрозуміли, що вони зможуть побороти Мелькора, коли будуть розправлятися з його підданими. А ще пізніше на землю опустився ще один Айнур Тулкас, і він поборов Мелькора, і той на певний час залишив землю і там будував свої плани далі. А тим часом Валар поставили такі світочі, щоб вони осяювали землю, ще не було тоді сонця. Але Мелькор тишком-нишком повернувся, і на півночі він почав зводити свою власну підземну цитадель Утумно. Він підняв імлисті гори вище і у своїй цитаделі почав створювати різних чудовиськ. Валар зрозуміли, що Мелькор повернувся через те, що почали з'являтися болота, Почали з'являтися якісь кровожерливі звірі, які не були задумані спочатку. Але вони нічого не робили. І тоді Мелькор знищив ці світочі, і все Середзем'я впало у темряву. І саме тоді валари, які жили тоді ще у Середзем'ї, вони переселилися на інший континент, на Аман. І там вони виростили два дерева, які почали осяювати їх континент. А от Середзем'я було у темряві, і, власне, вони залишили його просто на поталу Мелькору. Потім валари подумали, що стоп, треба якось подумати і про Середзем'я, бо вже скоро прокинуться ельфи. І тоді Варда, вона, одна з валарів, зробила зірки на небі. І у той час ельфи прокинулися у Середзем'ї, і перше світло, яке вони побачили, це були якраз зірки. Але Мелькор, він почав красти, виманювати ельфів і спотворювати їх, виводити орків. Це одна з теорій, потім Толкін від цього відмовився, казав, що орки – це якась інша раса, але те, що Мелькор їх викрадав, там, чи вбивав, чи що, намагався їх на свій бік якось переманити, це, думаю, що точно факт. Також деякі з його майер, з його слуг, вони набували подоби схожої до ельфів і йшли до них там спілкуватися. Пізніше саме вони стали ватажками орків, тобто ватажки орків – це були перші майери. І коли валари почули, що ельфів спіткала така доля, то вони нарешті вийшли на бій з Мелькором і його подолали, закували у ланцюг і забрали з собою в Аман, там, де відбувся суд над ним, і його ув'язнили на три століття. І також валари захотіли ще ельфів перевезти разом з собою у Аман, тобто там був і Мелькор, і туди ж вони перевезли і ельфів, щоб типу їх захищати. Пройшло три століття, і Мелькор зробив вигляд, що він виправився, хоча всередині він планував постійно помсту, план помсти. І Манве, король валарів, він потім побачив Мелькора і подумав, що той дійсно вже змінився і пішов на краще, бо він не міг зрозуміти, що хтось може бути таким типу злим. І тоді Мелькора звільнили, дали йому маленький скромний будиночок і заборонили виходити за межі міста. І Мелькор, він не сидів, склавши руки, він почав ходити між ельфами, яких е, валари самі привезли у Аман, і почав там сіяти свої брехні серед них. Один рід ельфів, Нолдор, вони почали його слухати, адже він обіцяв їм великі якісь там знання. І цікаво, що Мелькор використовував ще Осенве. Це спосіб телепатії, який існував взагалі у тому світі. Ним могли користатися Валар, Майер і ельфи. Власне, для людей це не було так доступно, бо люди були більше прив'язані до свого тіла і використовували більше слова, рот, для того, щоб висловити свої думки. А оце осенве, воно передбачало передавання образів. Однією істотою у Середзем'ї, яка могла насильно зламувати мозок і вкладати туди свої думки, бо усі інші робили це добровільно. От насильно міг це робити тільки оцей Мелькор. І він не тільки вголос казав якісь брехні, а ще тихенько так от читав думки тих, з ким він спілкувався, ельфів, і вкладав туди свої. І от що він туди вкладав, що він добрий, що він багатий, він може дати якісь там дари, що він любить найбільше тих, хто приходить до нього за порадою. І ще існує така версія, що Мелькор вклав також свої думки у Манве, що він навіть міг це зробити, і через це Манве не побачив, що Мелькор не змінився і звільнив його. Що це більш якось так правдоподібно, бо дуже вже наївно все це виглядає. Тож Мелькор вкладав туди свої думки, і поступово почався такий розбрат. Тим часом народився один ельф, дуже могутній, якого звали Феанор. І Еру Ілуватор вклав йому видіння про те, що незабаром дерева, які осяювали Аман, вони будуть знищені. І тоді Феанор він зібрав їх росу і зробив такі коштовності, які назвалися Сильмарили. Пізніше Мелькор казав, що Феанор працював під його правлінням, під його порадою. Але це брехня, бо Феанор працював абсолютно самостійно і не спілкувався з Мелькором. А тим часом Мелькор почав вносити якийсь розбрат у серце брата Феанора Фінгольфіна. І тоді ельфи почали бунтувати проти Валарів, а Фінгольфін повстав проти Феанора. Мелькор почав вкладати в їх серця бажання робити зброю, робити собі такі лати, і у них там ледь не дійшло до кровопролиття. Феанор там ледь не напав на свого брата Фінгольфіна. І через це Валари вони присудили йому вигнання, Феанору. І той там виїхав у інше місто, і з ним поїхав його батько. І Сильмарили вони забрали з собою. І тоді до Феанора прийшов Мелькор, і йому запропонував разом втекти у Середзем'я. І сказав, що Валари хочуть забрати у Феанора Сильмарили. І тоді Феанор якимось чином зміг за допомогою телепатії потрапити у мозок Мелькора і прочитав там його думки, що це він хоче їх собі. І він прогнав Мелькора. І ось тоді Мелькор, який втік з Аману, домовився з однією павучихою, яка також це був дух у тілі павучихи, Унголіантою, і вони разом під час святкування там певного напали на ті дерева в Амані і знищили їх. І таким чином весь Аман, він тепер був у темряві. І Мелькор швидко побіг до батька Феанора, вбив його і викрав Сильмарили, бо Феанор в той час був на святі. І тоді Феанор вирішив помститися Мелькору і назвав його вперше Морготом, темним ворогом світу. І Феанор там підбурив інших ельфів на повстання, вони повбивали своїх братів ельфів, тобто він також не був дуже сильно таким правим, але вони залишили Аман і подалися в Середзем'я за Морготом, щоб його знайти і повернути собі Сильмарили. А тим часом Моргот, а, він біг з Унголіантою, і та захотіла забрати Сильмарили собі. І ледь вона не поборола Моргота, бо той вже був дуже сильно слабким. Але прийшли бальроги і врятували його. Тоді Моргот повернувся у Середзем'я, а Саурон, його слуга, він вже підготував для нього армію. І Моргот почав напади з цією армією на ельфів, які жили у Середзем'ї, які ніколи не були в Амані. Але через те, що Феанор, тобто ельф, прибув з Аману зі своїм військом, Морготова армія була знищена, і Феанор дістався прямо до цитаделі, де був Моргот. Але Моргот сам не вийшов на бій, а відіслав бальрогів, які билися з Феанором, і той тоді помер. Але Моргот був вражений тим, наскільки ельфи сильні і наскільки швидко вони знищили його армію. Тим часом валари створили сонце та місяць. І Морготу це дуже сильно не сподобалося, адже він робив всі свої справи вночі і, ну, в темряві, в темряві. Аж тут з'явилося світло. Тож Моргот напав на Арієн, це Майя сонця, і ледь там її не осквернив. І через це потім це світло, яке осяювало все Середзем'я, воно було вже трошки таким спорченим. От. І в цей час саме прокинулися люди. І Моргот розумів, наскільки вони важливі, і тому залишив всі свої справи Саурону, щоб він там готував нову армію, і сам подався до людей. Він прибув до них першим, валари взагалі не знали, що люди вже прокинулися, і почав пропонувати їм різні подарунки і переманювати на свій бік. Люди йому казали, що вони чули всередині себе голос, який їх наставляє. Але Моргот сказав, що це голос бога пітьми, а от він, він істинний бог, і що вони мають підкорятися йому, а цей голос відкинути. І люди послухалися його. Вони опустилися на коліна і дали йому клятву вірності. І ось тоді Моргот постав перед ними у жахливій подобі. Люди злякалися, вони вже пожалкували про свої там клятви, але шляху назад не було. І Моргот почав там створювати власний культ. Вони збудували будинок володаря, в якому почали приносити людські жертви тих людей, які не погоджувалися на таке становище і хотіли повстати проти Моргота. От люди ловили своїх же людей і спалювали їх там живцем. Це дуже сильно Морготу подобалося. І люди почали поступово помічати, що вони помирають, вони відрізняються від ельфів взагалі. І вони почали просити а, Моргота якось позбавити їх смерті. Але той сміявся, казав, що йому взагалі пофігу е, на все це. А взагалі така смертність, те, що люди жили недовго, це був особливий подарунок від Еру Ілуватора для людей, щоб вони швидше приходили до нього і розуміли, хто істинний Бог. І таким чином багато людей почали слугувати саме Морготу. Були там три роди людей, які повстали проти нього і стали ельфодрузями, але їх було дуже сильно мало. Потім були війни з ельфами, багато вієн, і ще потім була історія з Береном і Лутієн. Берен – це якраз один з ельфодрузів, людина, чоловік, який викрав один сильмарил з корони Моргота. І він це зробив для Лутієн, для ельфійки, в яку був закоханий. І врешті-решт, під час однієї війни, яка називалася Війна гніву, коли Валари вже прийшли на допомогу в Середзем'я, все ж таки Моргот був подоланий. І відбувся знову суд Валар, на якому вже Моргота було страчено як втіленого, адже він дуже багато сили витратив і вже прикипів до тієї подоби, яку він мав. І коли це тіло, ця подоба, вона була знищена, то всі побачили малий, низький, хворобливий дух, яким став Моргот. І тоді Валари викинули його взагалі з землі, з того світу, у порожнечу. Але через те, що Моргот вклав багато своєї сили у своїх підданих, у землю саму, то усе це творіння, всю землю можна вважати його особистим перснем, як у Саурона був єдиний перстень. Тож Моргот так швидко не був би знищений. І існує пророцтво Мандоса. Мандос – це один з валарів, який сказав, що коли світ буде старим, то Моргот повернеться у світ і знищить сонце і місяць. І тоді Еаренділь скине його з небес і почнеться остання битва, в якій будуть приймати участь усі народи, крім тих ельфів, які е, чекали на прощення. Ну, тих, що збунтувалися тоді. І Тулкас, він нанесе удар у серце Моргота, і той буде знищений назавжди, тобто стане вже таким абсолютно нижчим, безпомічним духом, що нічого взагалі не зможе зробити. І ось тоді цей спотворений світ буде вже змінено, і ауле з гномами відбудують його наново таким, яким він мав би бути. І тоді Феанор опуститься на землю і розіб'є Сильмарили, і подарує оце світло новій землі. І почнеться вже нова музика, яку будуть співати Еру Ілуватор, Верховний Бог, і його діти, люди та ельфи. Ось така історія. Таким чином ви дізналися, хто такий Моргот або Мелькор, яким він був, яким він став, і як саме його буде вже назавжди знищено. Тож, можете в коментарях написати, чи сподобалося вам це відео, чи було воно вам корисне. Можете поділитися ним зі своїми друзями, якщо вони цікавляться такою темою. Дякую, що додивилися його до кінця. І побачимося вже дуже скоро з вами у наступному відео.